Вам не потрібні протоколи. Вже втомились від MVC та MVVM, але StoreKit 2 вас порадує. І, звісно, поговоримо про Vision Pro. Дивіться ці та інші новини про iOS та macOS розробку. Я Сергій Бутенко, інженер в продукті CleanMyMac, і ми починаємо. Протоколи переоцінені. У деяких випадках використання протоколів може бути надмірним. Замість них можуть підійти замикання, структури або перелічення. Якщо вам треба передати один виклик і ви створили протокол, то доведеться обрати назву для цього протоколу, додати туди функцію, передати залежність і реалізувати протокол. А потім ще окремо створити мок для тестів, в якому теж треба буде реалізувати протокол. Якось забагато коду виходить. В даному випадку було б достатньо передати замикання замість залежності з протоколом. Наступна ситуація – це коли ми створюємо протокол, який описує структуру даних. Тут аж напрошується використання структур. Якщо це дуже проста модель, у якої нема логіки, то можна зробити структуру, і яку не треба буде ховати за протоколом. Як бачите, є ситуації, коли можна позбутись протоколів і спростити код. А ми не можемо обійтись без вашої підтримки. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всі вже втомились від MVC, MVVM та інших паттернів. Да і SwiftUI багато що змінив в підходах. Декларативний UI має багато спільного між іншими платформами. І сьогодні автор статті наводить приклад використання паттерна контейнер з React. Суть цього паттерна в тому, щоб розділити отримання даних і безпосередньо відмальовування UI. Але все це з використанням View. Ідея хороша, але ми знов повертаємось до MVVM, де View-модель реалізована як View, що зовсім не полегшує тестування. Перед тим, як перейти до новин про Vision Pro, розкажу про Millennial Mac. Macintosh 128K виконується 40 років, тому він міленіал. У нас, до речі, є такий в офісі.
Яким був твій перший Mac?
Мій перший Mac був MacBook Air 13-го року.
Яку Mac-related пораду ти можеш дати?
Використовуйте більше шорткатів. Вони можуть полегшити вам швидкодію ваших задач і не використовувати мишку або якісь інші штуки, і можна так щось швидко зробити і одразу отримати результат. Це була MyMacStory, а ви діліться своїми в коментарях. Також подивіться історії Mac-адмінів JNUC. Подробиці в описі. Нарешті, 2 лютого стане доступний Vision Pro. Його зможе купити кожен бажаючий в Штатах. Так, наразі продажі будуть відкриті лише в США. Нагадаю, що ціна на базову модель становить 3,5 тисячі доларів. Важко навіть уявити, яка ціна буде в Україні, особливо в перші тижні продажу. 5, 10 тисяч чи навіть більше. Пишіть ваші варіанти в коментарях. Окремо можна придбати чохол, який коштує ще 200 доларів.
Але давайте перейдемо від сухих фактів до цікавого досвіду. Журналістам дали можливість потестувати Vision Pro до релізу. І перше, з чим вони зіштовхнулись, це досвід вдягання та налаштування девайса під себе. Вам можуть бути потрібні додаткові лінзи або інший розмір підкладки. А після 15 хвилин використання вже відчувається втома. Можливо, це як з FPV, треба деякий час, щоб адаптуватись. У Vision Pro вже додали можливість набору тексту. Текст можна набирати голосом, на віртуальній клавіатурі, натискаючи клавіші в просторі, або обирати очима літеру і підтверджувати жестом. Журналісти відзначають надзвичайну точність відстеження очей і жестів. Але от важко уявити такий спосіб набору тексту для коду. Дуже сподобався застосунок для медитації. Оце може бути реально кайфово – опинитись десь в лісі або на березі моря. Але вийшла і сумна новина. Netflix, Spotify та YouTube не будуть робити застосунки для VisionOS і вимкнуть адаптовані iPad застосунки. Що ви думаєте про Vision Pro? Чи будете купувати або плануєте чекати наступної версії? Це був більше продуктовий огляд, але Apple не забули і про розробників та випустили Q&A по розробці застосунків для VisionOS. В статті відповідають на такі питання: як взаємодіяти з елементами за допомогою жестів, коли треба використовувати вікна, а коли Immersive Space. Навіть важко перекласти цей вираз. Багато питань про розташування елементів. Загалом трошки дивно вийшла стаття. Якщо ви вже адаптували застосунок під VisionOS, то, скоріш за все, знаєте всі відповіді. А якщо навіть не дивились той бік, то, на жаль, не все буде зрозуміло. StoreKit 2 дає можливість тестувати покупки в симуляторі. І разом з тим легко писати юніт-тести на flow покупок. Для цього є клас SKTestSession у фреймворку StoreKit Test. Треба створити сесію, вказати StoreKit файл і далі можна починати тестувати різні сценарії виконання. Там доволі багато методів для керування покупками. Можна купити продукт, зробити повернення або симулювати, що покупка не пройшла. Дуже раджу приділити цьому час і перейти на StoreKit 2 та написати тест. Єдина, скажімо так, особливість – це те, що StoreKit 2 весь побудований на Async Await API. Тому, якщо ви не використовуєте його, то доведеться загортати все в таски. Використання типу AnyView може значно погіршити продуктивність ваших застосунків. Провівши тести на реальному девайсі, автор статті дослідив, що просідання по кадрам може становити 10%, якщо ви скролите контент. А якщо дані оновлюються дуже часто, то просідання може становити аж 16%. Тож будьте обережні з AnyView. Як саме знайти такі проблеми з продуктивністю за допомогою інструментів, дивіться в статті. Не забудьте підписатись і чекайте нових випусків. До зустрічі!